Чергову книжку про гуцульщину і гуцулю презентувала уродженка села Замагора Берховинського району Люба Стенадюк. Перша праця авторки носить назву У нас Гуцулів». Написана вона українською мовою, що правда діалоги гуцульським діалектом. До речі, окрім письменницької роботи, авторка активно перекладає художню літературу з німецької на українську. Про особливості гуцульської тематики крізь призму сучасності далі у сюжеті. У нас гуцулів, художня прозова книга, до якої входять дві повісті. А кімуєш, як то було, і у нас гуцулів. Про свої тексти авторка Люба Стринадюк відгукується як про спробу писати свої враження та емоції від побаченого, оскільки все дитинство та і зараз час від часу буває на верховинщині у батьків. Село Замагора, Колеска Гуцульщина. відтак, тут і досі збереглися гуцульський діалект та місцеві звичаї, які в неабиякій мірі лягли в канву художнього тексту Любові Стринадюк. Це писалось пер для себе. Тобто мені от так от полюбилось писати, потім це і мені сподобалось, і далі от воно видалось. Якщо б воно мені не було близьким, не бачила я в тому чогось такого, що може прийняти і що може щось все-таки якось емоційно там. Збудити читача, то я б це не видавала. Воно цікаво, легко, інформативно, ну і описує не якийсь давній світ гуцульський, що там є чимось міфічним, архаїчним, невідомим. А як власне на Госущині є зараз в наш час, в наші дні, як діти виростають, як спілкуються, як поводяться. До слова книгу можна читати без словника. Не йдеться про зміст слів, а про енергетику. Переконує авторка. Цікаво, що чисту українську мову, Люба вперше почула лише у п'ятому класі, коли почала вчитися в гімназії. Адже у замагарю, тобто вдома, дівчину постійно стидали за намагання говорити українською літературною. Якби я приїхала і почала в родині говорити українською, то казали би, що показує, яка є мудра, відверто розповідає дівчина гуцульська, вона живе на Гуцульщині. Е, я говорю вдома гуцульською, бо зі мною говорять, не кривляються, не штучно, говорять вдома, вдома батьки рідні, так і це важливо, а не просто там у Львові скажи там слово Йой, чи щось таке. Бо для мене, для мене це життя. Так у Львові в мене мало знайомих гуцулів так. Тобто ті, які не не говорять від природи гуцульської, я з ними не говорю гуцульською. Авторка зауважує, що її книга не стільки про життя гуцуль, як про любов. Ця книжка допомогла їй самій полюбити свою родину, бо на час навчання у Львові від неї трохи віддалилася.